Вітаю на каналі TRUEFOOD. Героєм цього випуску є соєвий ізолят протеїну. Про цей продукт та як його використовувати детальніше в цьому відео. Ізолят соєвого протеїну – це продукт, який виробляється з сої. Соя є основним джерелом протеїну серед рослинних інгредієнтів. МОЗ, це Міністерство охорони здоров'я України, рекомендує 50% вашої денної норми протеїну отримувати з рослинних інгредієнтів. Але отримати рослинні протеїни не так легко. Основним джерелом протеїну серед рослинних інгредієнтів є бобові, але навіть такої кількості бобових щоденно з'їсти дуже тяжко. Тому нам у допомогу приходить ізолят. Ізолят складається на 90% з білків. Це допоможе вам, додавши його в будь-яку вашу страву, збільшити кількість рослинного протеїну у ваших стравах. До речі, на нашому каналі є чудовий рецепт грибного крем-супу з використанням соєвого протеїну. Чому саме соєвий білок? Соя відома ще й тим, що вона має таку саму цінність для нашого організму, як і будь-які тваринні протеїни. Але тваринні протеїни завжди йдуть за ручку з насиченими жирами. Насичені жири є причиною підвищеного холестерину, тиску та ведуть до серцево-судинних захворювань. Тому якщо ви збільшите кількість рослинного протеїну в вашому раціоні, ви подбаєте про своє довголіття та здоров'я. Сам протеїн не має ні аромату, ні смаку, тому він дуже добре поєднується у будь-яких стравах. До речі, ми також додаємо соєвий ізолят протеїну в наш фруктовий шоколад. Ви можете замовити в нас протеїновий шоколад з малиною або інші смаки, які ви знайдете на сайті у розділі «Шоколад». Ми також пропонуємо вам навчитись готувати шоколад з використанням протеїну на нашому онлайн-майстер-класі з білого та фруктового шоколаду. Ми також пропонуємо вам повноцінний курс з вироблення шоколаду, перший шоколадний курс. Всі деталі та посилання ви знайдете у описі до цього відео. Щоб замовити продукт, просто у декілька кліків перейдіть на наш сайт та сформуйте замовлення. Ми доставляємо новою поштою та Укрпоштою. Якщо у вас залишились будь-які питання, будь ласка, задавайте в коментарях, а також підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, в Інстаграмі, в Telegram та, звичайно, на цей YouTube канал. До зустрічі в наступних відео!